У всьому світі ми кажемо, що діти – це наш найцінніший скарб. Ми посилаємося на Конвенцію про права дитини та багато міжнародних угод, покликаних захистити їх. Однак дуже часто діти стають першими жертвами. Вони залишаються беззахисними. Є таке прислів'я: один злочин – це трагедія, багато злочинів – це статистика. Якби викрали одну дитину, ми обурилися та вимагали справедливості. Але що сталося, якби ціла держава, використовуючи свої інституції та армію, викрала не одну, а тисячі дітей? Ми не можемо допустити, щоб такі злочини стали статистикою. Але це саме, власне, те, що робить Росія в Україні. Коли російські війська окупували Херсон, вихователі сховали сорок вісім дітей у підвалі церкви. Серед них була десятимісячна в той час Маргарита Прокопенко. Пізніше, під час лікування від бронхіту в лікарні, її схопили російські чиновники під час так званих перевірок. Її відвезли до Москви, до Москви, незаконно усиновили російським чиновником, близьким союзником Путіна та видали фальшиве свідоцтво про народження з новим ім'ям Марина Миронова та новим місцем народження – Росія. Фактично її особистість стерли. З цих сорока восьми дітей лише семеро повернулися, решта залишається в Росії. Ще один випадок – Олександр та Христина, брат та сестра. Їх забрали з прийомної сім'ї в Херсоні. Їх розлучили та помістили в різні російські сім'ї. У Олександра конфіскували український паспорт, що завадило йому повернутися в Україну. У січні дві тисячі двадцять четвертого року він покінчив життя самогубством. Його поховали в Росії, не повідомивши Україну. Його сестра залишається далі там, і ми до цього часу не маємо жодного контакту з нею. Це не переселення чи евакуація. Ці діти є жертвами репресій. Їхню особистість змінюють, їхні зв'язки розривають, їхні надії руйнують. Україна не може повернути їх усіх сама. Саме тому Україна разом із партнерами створила міжнародну коаліцію за повернення українських дітей.